Ну і от наступне запитання, яке активно обговорюється, ми вже його обговорюємо не перший тиждень, це щодо дозволу на далекобійну зброю. Просто а, пролунало дуже багато а, заяв, і, зокрема, мене а, так не те, що збентежило, а ну, викликало справді емоцію.
Мгм.
Це заява британців, міністра закордонних справ Британії Девіда Алема. А він охарактеризував переговори з США щодо ударів Storm Shadow по Росії. Час для мужності. І, як пише The Guardian, очільник ем зе ес заявив, що труднощі і виклики війни в Україні стануть глибшими і жорсткішими, особливо в кінці двадцять п'ятого, двадцять шостому роках. Тут одразу, знаєш, такий от певний дисонанс, коли йдеться про те, що цей от план перемоги, якщо він буде підтриманий, то він дасть змогу нам вже в цьому році зламати хід війни, фактично її в якомусь форматі завершити. А тут британці, які завжди дуже прагматичні, які надзвичайно підтримують, безумовно, Україну, кажуть, що час для мужності, більш глибшими і жорсткі, жорсткішою стане ця війна в двадцять п'ятому, двадцять шостому роках. Як це все співставити? І насправді, коли ми говоримо про дозвіл на далекобійну зброю, а знову ж таки, дуже багато інформації, таких серйозних припущень, що ми то його вже маємо, а тільки до нього, до цього дозволу треба отримати ресурси безпосередньо ту зброю, ті ракети, які справді а, дозволять нам а, знищувати, ну, законні е, військові цілі на території Росії, їхні склади. От як прекрасно, от за ці дні горять, горять склади, просто палають, і це прекрасно.
Я чув таку теорію, більше того, у мене є деякі американські джерела, які мене переконували, що саме так, і рішення принципово було ухвалено ще коли прем'єр-міністр Британії Стармер був е- кілька тижнів тому у Сполучених Штатах і зустрічався з президентом Байденом, все погоджено, все ухвалено, і це має стати несподіванкою.
Да.
Я вже, вже стільки ЗМІ написали про цю несподіванку, вже Росія давно знає, що це може статися. Тобто, в чому несподіванка, я не дуже то розумію. І на цьому тлі вже дуже багато медіа висловили, що ну Захід не буде про це говорити. Так а вже немає значення, уже Путін попередив, уже Путін закинув сигнали, що ядерна зброя, знову ж таки налякали. До речі, вони ж хотіли символічно, вони ж дуже сильно сіли в калюжу тепер, дуже сильно. Тепер дивися, що цікаво, а міністр закордонних справ російський Рябков, його запитали, а буде Росія проводити ядерні випробування? Це ж це ж з цим, з підтекстом, а ви підете далі на ескалацію?
А ти?
Він каже, ні, тільки якщо Сполучені Штати першими підуть. Тобто дали задню. А чому? Тому що ну всі ж дивилися, супутник же ж висів над Плесецьком. Він же ж завис, це ж треба розуміти, що всі моніторили, що ж буде з цим Сарматом, який, а він з шахти не вилетів.
Угу.
Ну і, і власне кажучи,
Да. А що ж Пєсков? Пєсков сказав, що це, каже, вони не в курсі, це, це типа до військових звертайтеся з приводу цього.
а, ну, ні, ну так правильно, а що ж, все, що так, да, звертайтеся, звертайтеся, звичайно, там, ну хто ж так у них, а чого Володін коментував?
Це взагалі просто ж, я ж вважаю, що шикарна відповідь.
Він що, військовий? Він коментував, скільки там подльотне время, чотири минути чи п'ять до Страсбурга напередодні цього невдалого випробування. Ну, але я до чого?
Ну, обісралися, так?
Я до того, да, і так, я до того, що, ну, і що ж, всі подивилися, ну, окей, ну, а така, всі промоніторили, ну, слухай, не, не, не злякав, виходить. І тому, в принципі, вже всі все бачать і розуміють. Тобто, про щ-, про що ми говоримо? Тут уже якихось несподіванок. Мені здається, що єдине, в чому ця стратегія має, на-, вона має сенс, розумієш, в чому? В тому, щоб затягнути це питання і щоб до цієї думки звикли. Тобто, щоб її вже сприймали як належне. Ну, отримала Україну можливість бити вглиб російської території. Щоб всі це сприйняли як належне, щоб це не стало якимось ажіотажем і щоб це не стало якимось вау-ефектом, що дивіться, ой, що станеться, Росія зараз ядерну зброю застосує чи ще щось. Тобто, щоб настільки всі побачили, що червоні лінії Путіна нічого не варті, що з ядеркою нічого там не вийшло з цим Сарматом, що в питанні випробувань дають задню і не дуже то поспішають далі погрожувати світу. І, відповідно, Україна отримала. І як ми до цього ставимося? Ми вже до цього поставимося як до приємної, хорошої новини, але як до буденної події, тому що нам теж, ми вже теж побачили, що склади і арсенали можуть вибухати, удари по інших об'єктах можуть бути, і для нас це теж, і для всіх, розумієш, на цьому тлі психологічно, на думку, я думаю, американських аналітиків, які сидять, це все аналізують, для них це має стати просто ось такою лінією стабільною далі в цій війні, на яку буде менше ажіотажу, менше реакцій, бо її вже всі проговорили. От і все. І, ну от, е, тут, розумієш, є такі аспекти досить цікаві, коли Росія, а, начебто звинувачує країни НАТО, що вони вже от беруть участь у війні, але коли є підстава вважати, що щось може відбуватись, вони не дуже то реагують. От вони, наприклад, почали звинувачувати Фінляндію, що з Фінляндії запустили безпілотники по Оленьї. Наприклад, а якщо так було, от ми зараз допустимо, що ж ви робите? Офіційної реакції нема. Тільки пропагандисти, тільки експерти, все. А чому нема? А тому що треба сказати, що а що ми будемо з цим робити? Ну от якщо НАТО дійсно буде атакувати, а що ми зробимо? Не уявно НАТО атакує, як Путін постійно говорить, чи там інші пропагандисти, що НАТО атакує нас, ми у війні, а справді атакує. І от тут дуже багато запитань виникає. Тому я думаю, що з далекобійною зброєю логіка така ж сама.
Чи буде це рішення? Я щиро вірю і сподіваюся, що так. А, як буде насправді, побачимо. Щодо того, чи є чим бити, знайдуть. Знайдуть для того, щоб продемонструвати, знайдуть, але щонайменше можна говорити фактами. Нам вже замовили Сполучені Штати ракети Джесом на триста сімдесят кілометрів для літаків. Відповідно, в якийсь момент вони готуються їх поставити. А вони полетять по Росії.
Ну, ті, що будуть, ті, що будуть чіплятися, ну, на еф шістнадцять, так?
Да, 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 да.
Угу.
Ну, сподіваюсь на еф шістнадцять. Ми ж перейдемо вже цей рубіж, коли еф шістнадцять зможуть ближче літати до фронту, а не на Су двадцять чотири будемо все підвішувати, переробляти, бо це ще може часу зайняти.
А, насправді хочу ще поставити пару тих запитань, які, власне, обговорюються просто, от, скажімо так, у суспільстві, у різних, у різних місцях, на такому от, просто простому рівні, да, ти вже щоб дав свою фахову оцінку, щось спростував, ну, якщо це можливо. А, Є очікування, є очікування серед, серед людей, українців, про те, що ці місяці, да, вони будуть вирішальними, будуть непростими в контексті того, що ми отримаємо цей дозвіл, так, ми отримаємо безпосередні ресурси, ми, безумовно, це прекрасно почнемо, почнемо знищувати, знищувати і лупити по їхнім військовим базам, а так, і це будуть такі от гарячі місяці, кажуть, там м'ясорубка, і будемо отримати безумовно, безумовно у відповідь, вони будуть лупити по нашим по цивільним об'єктам, по енергетичній інфраструктурі і так далі. До речі, от зараз ми бачимо постійні оці, ну, фактично цілодобові, цілодобові дронові атаки, ми бачимо, як а, кабами і ракетами а, бомблять Харків, бомблять Сумщину, так, але такої от і в очікуванні такої масштабної великої, великої атаки по всій Україні, оцього от накопичення, накопичення від Росії, тому що є у них така традиція, звичка а, давати відповідь на усілякі заяви, на візити безпосередньо. От тим більше ми чули про іранські ракети, і знову ж таки є ці от всі очікування. А наскільки справді ця от версія про те, що найближчі місяці будуть таким от взаємним обміном із боку Росії у тім числі, вони, ну, мають під собою підґрунтя? Росія ж, ну, накопичує ці, десь ці ракети, так?
Ну, по-перше, треба сказати, коли в нас був, коли в нас був під час війни прогноз на те, що вони будуть легкі ці місяці.
І перед опалювальним сезоном, і перед...
<laughs> Вони в нас, вони в нас, на жаль, треба сказати, постійно важкі і, ну, мабуть, природньо, якщо ми говоримо про те, що ворог буде наносити удари, в тому числі по енергетиці, це те, що вони пробували це робити влітку, коли з одного боку був один піковий період, ми розуміємо, так? І зараз, коли вони думають, що буде інший піковий період, тому що опалювальний сезон, він все ж таки наближається, попри те, що все ж таки Бог і природа за нас, тому що, ну, принаймні поки що станом на зараз осінь тепла. Як буде далі, не знаю, це вже до метеорологів, але зараз нормально.
І е, очевидно, що Росія буде пробувати, тобто вони будуть пробувати загострити. Уже хто питає, яка буде ескалація, уже міністр закордонних справ Сибіга все розказав. А що Росія планує, яка, яку, яка має бути ескалація.
Про...
А навесні ескалація була, це початок ударів по гідроелектростанціях вздовж каскаду річки Дніпро. Потім це були спроби ударів по Київській ГЕС, те, що ми проходили і бачили по Канівській ГЕС.
Ну, Сибіга говорить про ядерку, він цим досить таки...
А тепер говорить, а тепер дивіться, про що має на увазі пан Сибіга.
Так.
Справа в тому, що є розрахунки, і Росія це ж теж розуміє, у них теж є ядерна енергетика, які чітко показують, що потрапляння куди, який може мати ефект.
Угу.
І тобто є розуміння того, що, ну, треба усвідомлювати, потрапляння в пряме приміщення, наприклад, реактора, це ж одразу реакція Індії, Китаю, всіх, воно фактично прирівнюється до застосування ядерної зброї. І всі висловилися, що це неприйнятно. От в Сполучених Штатах була четвірка: США, Австралія, Індія, Японія. Всі висловилися в підсумковій декларації за результатами зустрічі, що недопустимо застосовувати ядерну зброю. Там була і Індія. Я чому на цьому наголошую? Я думаю, що Китай так само висловиться. Але що вони, в чому їхній задум полягає ворога? Вони хочуть бити по підстанціям, які як тримають і забезпечують електропостачання на АЕС, забезпечують роботу насосів, які фактично прокачують воду для захолоджуючих ставків для реакторів, і бити по підстанціях, фактично, які відповідають за розподіл потім електроенергії, яка виробляється АЕС. Вони просто хочуть а, фактично вимкнути нам можливість або створити проблеми для того, щоб отримувати електроенергію з атомних електростанцій. От цьому полягає їхній план. А це для того, щоб створити серйозні проблеми і кризу загально в енергосистемі України. Плюс це, звичайно, а, скажімо так, може бути причиною якогось ядерного інциденту, як сказав міністр закордонних справ, і на це треба реагувати, тому і МАГАТЕ, і до всіх звернулись. Це все, це от те, що ми чуємо з точки зору реакції, от, от реакція Росії, яка може бути обстріли по українській енергетиці, терор місцевого населення. У нас зараз на цьому тлі, наприклад, різко зросла кількість ударів по Сумщині. У нас зараз за минулі кілька діб Сумщина на першому місці. Тобто зараз поза кількістю ударів е, обійшла Харківщину, Донеччину, Запорізьку область, Херсонщину, всі. Тобто зараз на сьогоднішній день, от, ну, зрозуміло чому, тому що е, чому Росія так робить? Ну вони просто б'ють, це удари, терор проти місцевого населення, ну такий спосіб змусити Україну піти з Курської області. Ну от просто вони думають, ми будемо бити, нехай звідти вийдуть, тобто це з того, що вони не можуть зараз нас звідти витіснити військовим шляхом.
От вони тероризують, от вони хочуть і планують удари по інших регіонах. Тому, до речі, це ж не одна ціль – зменшити снаряди і боєприпаси артилерійські для Росії, а зменш... і удари по цим арсеналам, а б'ють по арсеналах, щоб ракет було менше балістичних. Шукають ракети. Шукають ракети північно-корейські, російські, ка ен двадцять три «Іскандер», відповідно, і інші. Удар, до речі, який відбувся напередодні по Криму, в районі Джанкою, це тому що з'явилася певна інформація про те, що іранські ракети могли бути там.
Будемо депутати.
І там, і там наносився відповідний удар. Вони з півдня Росії транспортують, вони ж прийшли з Каспія на кораблях, відомо звідки, і куди, і подальший їхній маршрут. Тому, тому, от, власне кажучи, шукають, наносять удари, щоб зменшити можливості ворогу, ну, скажімо так, мати якісь успіхи в цьому енергетичному терорі. Але загалом, якщо ми подивимося ще й на поле бою, очевидно, що Росія буде кидати всі сили, щоб спробувати захопити Покровськ, Курахове, створити умови для захоплення Донецької області. Це є план ворога, і доки в них буде вистачати сил і волі, я маю сказати, що попри те, що вони несуть великі втрати, ну, поки що скидається на те, що продовжувати ці штурми, якась воля, вона присутня. І не тільки, до речі, у командування знаходяться і ті, хто готовий йти штурмувати, знаючи при цьому, що так, вони можуть щось заробити, але, ну, шанси невеликі вижити. Тому поки це все є, будуть намагатися, будуть тиснути. Чому от для нас важливо зараз це? З точки зору того, щоб зупинити російський наступ остаточно і нанести їм болючі втрати, щоб вони вийшли в позицію, коли вони поновити наступальні дії не можуть. А далі питання, якими наші будуть кроки, чи будемо ми поновлювати наступальні дії, як, яким чином, тиснути і так далі. Але глобально за ці місяці зупинити Росію можна. За умови, що будуть виконані певні кроки в житті. Крім того, я думаю, що ми не знаємо ще про певні можливості, які є і які можуть бути застосовані. Ми про них будемо дізнаватися поступово, як от з ударами по арсеналах, тому що у України з'являються ті можливості, яких до цього не було. Ми зараз просто підійшли до того, що в нас є можливості і спроможності, про які е, нарешті ми до цього дійшли, слава Богу, про які говорилося багато. Ну от зараз ми... І це, і це, до речі, теж той фактор, який, ну, скажімо, дуже хороше, дуже хороший вплив чинить на агресора.